Із російського полону повернулись вісімдесят чотири військових і цивільних українців. Серед звільнених наш земляк, захисник Маріупольського гарнізону, офіцер військово-морських сил майор Олексій Ігнатенко. Підсилили одразу чотири бригади Збройних сил України. Чергову партію F P V-дронів передали із Вінниці на передову. У Вінниці завершився форум, присвячений Міжнародному дню молоді. Заключний день присвятили вивченню правил надання домедичної допомоги. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у четвер, чотирнадцятого серпня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Ще вісімдесят чотири українці вдома. Відбувся шістдесят сьомий обмін полоненими. На рідну землю повернулися тридцять три військових та п'ятдесят один цивільний, серед них поневолені з дві тисячі чотирнадцятого року та незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення. Один із звільнених пробув у неволі понад чотири тисячі днів. Серед визволених є й три жінки з Донецької та Луганської областей, а також цивільний двадцятисемирічний хлопець, якого окупанти незаконно позбавили волі у дві тисячі шістнадцятому році, коли йому було лише вісімнадцять років. Додому повернулися також захисники Маріуполя, воїни військово-морських сил та Державної прикордонної служби. З полону вдалося визволити десять офіцерів. Додому повернувся і військовий з Вінниччини майор Олексій Ігнатенко. Як повідомили у координаційному штабі, всі визволені українці отримують необхідну медичну допомогу, виплати та пройдуть реабілітацію. Щоб зберегти життя українських захисників і вражати ворога точніше. Чергову партію F P V-дронів із Вінниці передали на передову. Підсилення отримали одразу чотири бригади Збройних сил України, які несуть службу на найгарячіших напрямках фронту. Скільки безпілотників передали цього разу, дивіться далі.
Допомога для збереження життя. п'ятдесят F P V передали із Вінниці на передову для сто двадцятої бригади З С У. Це вже двадцять п'яте підсилення для воїнів цього підрозділу, який боронить Україну на найгарячіших напрямках фронту.
Це Покровський напрямок. Там, відповідно, є один із наших батальйонів, який буде виконувати, виконує і виконує бойові та спеціальні завдання. Більша частина з цих дронів буде відповідно передана їм, інша частина дронів буде передана ще одному батальйону, який виконує завдання на Харківському напрямку.
Ще сто дронів від Вінницької міськради отримала новостворена дев'ята окрема бригада безпілотних систем З С У.
Техніка та жива сила противника е, вишукуються або окремі групи противника, або якщо якісь е, броньовані транспортні засоби противника, броньована техніка, це все знищується F P V-дронами. Але зараз найбільш ефективно, тому що F P V-дроном е, оператор керує до прямого попадання вже в ціль, тобто це більш керованість, більша, більша, більший контроль над ситуацією.
Загалом цього разу Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала триста п'ятдесят дронів чотирьом бригадам. Частину F P V отримали сто десята окрема механізована бригада та сили спеціальних операцій З С У.
Військові говорять, що це сьогодні найне-, один з найнеобхідніших ресурсів, який дає можливість стримувати ворога, відштовхувати його від позицій, а саме головне – вберегти життя наших захисників. Тому, хлопці, ми щиро дякуємо вам за те, що кожен день ви героїчно робите. І хочемо сказати, що і надалі наша команда буде все робити для того, щоб ви відчували нашу підтримку.
З початку цього року Вінницька міськрада спільно з Гумштабом підсилили захисників сімома тисячами F P V-дронів. Загалом регулярно надають підтримку бійцям шістдесяти чотирьох військових формувань. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці завершився форум, присвячений Міжнародному дню молоді. Протягом двох днів юнаки та дівчата відвідали низку зустрічей та тренінгів, зокрема, відточили навички з комунікації та психології. Поспілкувалися із ветеранами російсько-української війни та волонтерами. У заключний день форуму на молодь чекав тренінг із надання домедичної допомоги. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
Оцінюють стан пацієнта, вимірюють пульс та відпрацьовують алгоритм надання домедичної допомоги. Як реанімувати людину у разі втрати свідомості, вінницьку молодь навчають фахові спеціалісти.
Ми перевіряємо, чи потрібна йому серцево-легенева реанімація, тобто оцінка дихання, зіниць, серцебиття. Ось і в даному нашому симуляційному варіанті вона потрібна, і кожен з учасників відпрацьовує алгоритм першочергового надання дій для того, щоб врятувати пацієнта.
Серцево-легеневу реанімацію Аліна Монастирська робить вперше. Каже, такі навички необхідні кожному, аби в разі надзвичайної ситуації не розгубитись і надати допомогу.
Ми вчимося оцінити е, сам стан пацієнта. Можливо, це смерть, а можливо, це клінічна смерть. Якщо клінічна, то можна якось ще реанімувати людину. Є різні ситуації. От сьогодні нас вчать, як це реанімувати, тобто серцево-легеневу реанімацію.
Тренінг з надання домедичної допомоги для хлопців та дівчат провели в рамках дводенного форуму до Дня молоді.
Зараз ми знаходимося у військовому стані, і ніколи ти не знаєш, коли знадобиться надавати першу допомогу людині. Тому що в будь-який момент може прилетіти, може десь когось поранити. Та в будь-якому випадку, навіть у спокійний час, людині може стати погано, і всі ми маємо вміти надавати першу допомогу.
У заключний день форуму на молодь чекали і військово-патріотичні навчання. Хлопці та дівчата навчалися стрільбі, вчились прицілюватись та з різних дистанцій потрапляти у мішень.
Ми сьогодні підготовили мішені, підготовили пневматичні такі гвинтівки, розказали молоді, як, як стріляти, що потрібно робити. У нас є дві мішені, відстань десять і двадцять метрів, кожен обирає собі відстань. Можна спробувати десять разів вистрілити. По завершенню такого на даному змагання або етапу, якщо залишаться кульки, будуть бажаючі, вони зможуть спробувати себе на іншій мішені.
Протягом двох днів форуму учасники зустрічалися з ветеранами та волонтерами, відвідали психологічний тренінг та відточували комунікаційні навички. Також грали в інтелектуальні та спортивні ігри. Подібні активності до Дня молоді для вінницьких хлопців та дівчат проводять вже третій рік поспіль.
Проведення такого форуму він надає можливість молоді спілкуватися один з одним. Тобто вони багато між собою спілкувались, познайомились, вже зав'язалась така дружба. Тобто є різні і навчальні заклади, вони також обмінялись досвідом.
Цьогоріч до молодіжного форуму приєдналися п'ятдесят активних юнаків та дівчат. Це студенти, учні, представники громадських організацій та відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ревуть мотори, риплять шини, дим стелиться дорогою і шанувальники автомотоспорту у захваті. І все це невдовзі у Вінниці. Як і коли будуть відбуватись змагання чемпіонату «Adrenalin Drive Drift Ukraine двадцять двадцять п'ять», нам розкаже керівник Вінницької обласної федерації драгрейсингу та дрифту Андрій Гальчинський. Андрію, я вітаю, дякую, що знайшов, знайшов час для розмови.
Вітаю всіх, дякую, що запросили.
Якщо ми говоримо про дрифт, то для вінничан традиційно звично, що все це роками відбувалося на злітно-посадковій смузі аеродрому, але у час повномасштабного вторгнення це, на жаль, все ще неможливо. Отже, де, коли та як все буде відбуватися вже цими вихідними шістнадцятого-сімнадцятого сімнадцятого липня?
Е, серпня.
Серпня.
шістнадцяте-сімнадцяте серпня Вінниця вперше в Україні, вперше в Вінниці.
Прошу пробачення.
Ми е, запланували це ще в минулому році. Е, все узгоджували, як це провести, де це місце може бути. Тому це буде на перехресті Андрія Первозванного, Юності вниз до музею Пирогова. Отут маленька діляночка, двісті метрів, буде перекрито для того, щоб ми там провели дріфт. Це буде вперше в Україні такий захід прямо в місті. І хочу подякувати Сергію Анатолійовичу Моргунову за те, що вислухав, зрозумів, як це буде, погодив це, от, взяв на себе певну відповідальність, тому що ми маємо рухатися вперед. І дуже круто, що керівництво країни, керівництво нашого міста розуміє, що треба йти далі, проводити чемпіонати, змагання, весь спорт взагалі має працювати.
шістнадцяте-сімнадцяте серпня, два дні, субота, неділя. Чим вони відрізняються, що можна буде побачити у суботу, що можна буде побачити у неділю?
В суботу день тренувань та день кваліфікації, в неділю день тренувань та фінальних заїздів. І той, і той день цікавий по-своєму. В перший день буде точно дуже багато аварій, будуть розбиватися. Ми виставляємо дуже багато бетонної огорожі, поки вони туди пристріляються, будуть їхати, по-любому будуть аварії. Uh-huh. Ну і кваліфікація. Другий день – це вже фінальні парні заїзди. Зазвичай люди на них більше всього приходять, але той, хто хоч раз пішов на тренувальні і на кваліфікацію, це теж, ну, круто, класно подивитися, ознайомитися, як це буде.
Тобто варто побувати два дні і подивитися весь цей процес від самого початку і до кінця.
Ну, да, да. Я би, я би радив так. Якщо, звісно, не, немає можливості, то неділя.
Угу. Чи побачать глядачі якісь круті авто, чи можемо похвалитися взагалі, хто приїде, на чому приїдуть?
Е, ну, наприклад, у нас буде Роман Зелінський, це топовий автомобіль в пілота, тисяча двісті кінських сил. Він переможець багатьох європейських змагань в Румунії, в Польщі, їздить по всій країні. Він вигравав чемпіонат в Румунії. Е, у них проходив, проходили змагання на їхній площі, де от в Румунії оцей е, палац, там, де розстріл Чаушеску, був прямо центральна площа, і там в Румунії на цій площі робили дріфт. Можете загуглити, щоб ви відчули ці масштаби. Коли перекривається не кусочок траси, а вся, от уявіть, Хрещатик перекрити, щоб був дріфт. От так в Румунії проводиться дріфт. Туди з'їжджається вся Європа. На жаль, до нас зараз не можуть, але я маю надію, якщо буде тенденція, що ми зможемо тут зробити такі заходи в містах, прямо в центрі, до нас теж буде. Так от цей пілот на цій машині чемпіонській буде тут. Звісно, буде інших багато пілотів, топові машини.
Скільки учасників приїде?
Наразі зараз двадцять два двадцять три пілота зареєстровані. Маю надію, що там доїде. Но в рамках там двадцять-двадцять п'ять пілотів це нормально, що до нас тільки приїжджає, нам більше не треба.
Цього достатньо буде, щоб заполонити два дня дріфтом, і буде класно.
Чи не закоротка ця траса двісті метрів, чи дозволяє вона показати все, на що здатні пілоти і їх авто?
В дріфті роблять і змагання і на там п'ятдесят на п'ятдесят, сімдесят на п'ятдесят, як виходить, де виходить. В кожна траса буде специфічною. Тобто у нас траса, вона буде длінна, но вузька. І от вони будуть на швидкості і вліво, і вправо. Судді придумують зараз цю трасу, в п'ятницю будемо її малювати, там е, мелом чертити ці траси, куди їм трихати.
У будь-якому випадку це буде непросто для пілотів. Це нелегка прогулянка.
Це буде дуже буде жесть, бо все буде вузько, кругом бетон. Уявіть, що ви от їдете в двадцяти метрах, а у вас швидкість там буде сімдесят, вісімдесят, сто кілометрів. І вам треба з одної сторони в другу сторону не попасти нікуди, не розбити машину, але креші будуть по-любому. Для того у нас будуть маніпулятори, які будуть забирати їх, піднімати, вивозити і так далі. Так що легкою прогулянкою це не буде, бо це такі специфічні умови, але всі в однакових умовах вперед показуйте, що ви можете, хто чемпіон. Тим паче це фінал. От у нас буде вияснятися, хто буде чемпіоном. У нас є клас професійних машин, є клас семіпро, це трошки нижче там ем, рівня машин, але теж там по чотириста, п'ятсот, шістсот кінських сил в машинах.
Тобто це вже третій етап всеукраїнських змагань.
Третій етап. Да.
Перший відбувся в Одесі, потім Львів і от нарешті фінал у Вінниці.
Да. Ми, я завжди тягну все саме круте в Вінницю. Да? Я би міг в інших містах, але я люблю Вінницю, я хочу, щоб наші вінничани бачили саме топове.
Вінниця – це комфортне і безпечне місце, тому до питання безпеки. Хто відповідає за безпеку пілотів, хто відповідає за безпеку глядачів?
Звісно, організатор відповідає за безпеку, бере на себе Андрій Гельчинський.
Андрій Гальчинський.
Я виставляю більше ста п'ятдесяти бетонних блоків, здоровенні блоки вдоль траси. Ми виставляємо забори, в три ряда будуть забори, е, все це закриватися сіткою для того, щоб унеможливити там будь-які нюанси. От, е, Звісно, пожежники, звісно, медики, звісно, вогнегасники, звісно, команда суддів, маршалів, які проходили тренінги, які розуміють, як тушити, як що робити і так далі. Звісно, евакуатор, який в разі чого буде піднімати машину. То, звісно, відповідальність, я розумію, що я, яку я відповідальність на себе беру і що мені треба зробити, щоб забезпечити е, безпеку глядачів, пілотів і так далі, щоб це було максимально комфортно для всіх. Звісно, будуть там туалети. Скільки зможемо знайти з Вінниці, все туди звеземо. Мусорні баки, чистота і порядок має бути до та після нас. Так що ми комплексно підходимо до змагань, і це має бути безпечно, якісно, круто. У нас буде пряма трансляція з двох екранів, глядачі на трибунах, під зонтами. Тобто зараз там таке будівництво йде, хто проїжджає, вже бачить. Тобто там ну, дуже багато всього зараз будується, mm-hmm. кілометри заборів. Так що Безпека головне.
Андрію, давайте запрошувати. Часу залишається у нас не так вже і багато, але маємо запросити глядачів, вінничан, гостей нашого міста шістнадцяте-сімнадцяте серпня, субота, неділя, о котрій годині, куди і як потрапити.
З десятої до дев'ятнадцятої що і субота, і неділя. Приходите на проспект Юності, перехрестя Андрія Первозваного, там буде вхід. Запрошую, все просто, прийти і побачити. Ми це все сюди привезли для вас. Прийдіть раз в рік, побачте, покажіть дітям. Це, ну, дуже крутий захід буде.
Андрію, дякую вам, що знайшли час, дякую за розмову, дякую за справу, яку ви робите, адже це дає нам можливість відчувати себе живими, що живемо, живемо ми, живе місто, живе країна в цілому. Дякую.
Дякую за розуміння.
А з нами у студії новин був керівник Вінницької обласної федерації драг-рейсингу та дрифту Андрій Гальчинський. Ну а ми рухаємось далі до інших новин нашого міста. Далі у випуску. Вінницьких акробаток привітали вдома після вдалого виступу на всесвітніх іграх у китайському Ченду. Якщо ви не отримали бюджетного місця у омріяному університеті і маєте високі результати ен ем те, є можливість отримати грант, аби оплатити навчання. Створення цифрового контенту, відеоконференції, сучасний конференц-зал. У Вінницькому національному технічному університеті відкрили цифровий медіапростір. Додому вони повернулися справжніми зірками і тепер отримують заслужені привітання. Вінницьких акробаток урочисто відзначили після вдалого виступу на Всесвітніх іграх у китайському місті Ченду. Як вітали призерок головних стартів чотириріччя, бачив Ілля Іскра.
До другого перону Вінницького залізничного вокзалу прибуває потяг із польського Пшемисля. Із п'ятого вагона виходять срібні призерки всесвітніх ігор зі спортивної акробатики Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук. Ступивши на рідну землю, дівчата вмить стають розгублені, адже на таку зустріч навіть не сподівалися. На вокзалі зірковий тандем чекали рідні та друзі з квітами, кульками і подарунками.
Та це зовсім неочікувано. <laughs> Я собі думала, що зараз додому все. Дуже приємно, що от таке, така увага до нас. Дуже приємно.
Да, також дуже приємно, було дуже неочікувано. Виходимо з поїзда, тут такий сюрприз, дуже приємно.
Серед присутніх батько Ангеліни Чернявської Сергій Чернявський, видатний велогонщик, який на Олімпійських іграх двохтисячного року виборов срібло, нині радіє успіху доньки і її медаль оцінює вище за свою.
Дорожче її, звісно. Моя вже двадцять п'ять років тому була. А вона є срібна призерка чемпіонату світу і чемпіонка Європи чинна, до речі, і друге місце на найвищих змаганнях в всесвітніх іграх.
Ну все, їдемо святкувати.
З іншого вагону виходять ще три українські збірниці – представниці жіночої групи Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська. На головних стартах чотириріччя у китайському Ченду це тріо зупинилося за кілька кроків від медалі, посівши п'яте місце. Згодом під час урочистостей у рідному залі дівчата розповіли, що завадило їм здобути омріяну нагороду.
Ми задоволені, що ми представляли країну на міжнародній арені, на такій великій міжнародній арені, що ми туди дійшли, що ми взяли ліцензію. Звичайно, ми розраховували зовсім на інший результат, старались для цього зробити все, але це спорт, буває різне, і ніхто не знає, що тебе очікує, навіть якщо ти готовий на всі сто. Ми трішки перехвилювалися і отримали не той результат, на який ми старалися дойти.
У залі спортивної акробатики для призерок та учасниць всесвітніх ігор влаштували ще масштабніший вітальний захід, де було багато квітів, подарунків та щирих привітань. Також збірниць та тренерський штаб нагородили почесними грамотами від Вінницької обласної ради.
Якщо навіть брати участь у всесвітніх змаганнях, це вже висока планка. А якщо представляти Україну в Китаї і здобути срібло, це дуже круто. Але ми бачимо тільки фініш, да? А от той великий шлях, знаєте, більше всього ви тут, в цих стінах.
Тепер у спортсменок є два тижні на відпочинок, і дівчата нарешті можуть перевести подих. До всесвітніх ігор вони посилено готувалися майже рік, а останні дні перед змаганнями видалися особливо виснажливими, не стільки фізично, як морально.
Я не могла спати, мене просто трусило від одної мислі про те, що от зараз там через пару днів я їду вже на всесвітні ігри, і це за один день вирішується, ну, судьба, так сказати. Тому що там звичайні змагання проходять три дня, а тут за один день ти танцюєш три вправи. І все, фінальна вправа, і в тебе зразу ти вже знаєш результати.
До кінця цього року у вінницьких акробаток залишився лише один відповідальний старт – домашній Кубок України, який Вінниця прийме у жовтні. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Юні вінничани, які мають високі результати ен ем те, можуть отримати освітній грант. Це інструмент підтримки тих вступників, які вдало склали національний мультипредметний тест, але не отримали бюджетного місця в омріяному університеті. Йдеться у повідомленні Міністерства освіти і науки. Цьогоріч вступники із результатом сто п'ятдесят балів і більше з двох предметів можуть отримати сімнадцять тисяч гривень. Та двадцять п'ять тисяч гривень грант другого рівня для тих, хто склав два предмети ен ем те на сто сімдесят балів і більше.
Ці кошти будуть спрямовані на часткову оплату навчання в закладах вищої освіти. Отримати грант можуть лише ті вступники, яким до цього не було запропоновано за алгоритмом відбору бюджетне місце. Гранти поширюються на спеціальності у галузі освіти, природничих наук, інженерії, сільського господарства та медицини. Повідомлення про можливість отримати грант студенти першого курсу отримують у застосунку «Дія». Його треба лише підтвердити. Сучасний медіапростір відкрили у Вінницькому національному технічному університеті. Це місце, де створюватимуть цифровий контент для навчання студентів. Простір облаштований апаратурою для запису відеолекцій, завдяки чому молодь зможе навчатися з будь-якого куточку світу. Окрім того, нове обладнання дало змогу запустити профільні навчальні курси для внутрішньо переміщених осіб. Детальніше розкаже Світлана Ількова.
У новому просторому приміщенні у Вінницькому національному технічному університеті розпочинається зустріч керівництва та педагогічного складу закладу з представниками міської та обласної влади. Сучасний конференц-зал – частина новоствореного медіахабу, який відкрили в університеті. Тут проводитимуть відеоконференції, захист дисертацій, презентацію студентських ініціатив та різноманітні наукові зустрічі.
Медіахаб, він створений як частина реалізації такого більш масштабного глобального проекту. Це реакція університетів на великі перешкоди, створення стійкої вищої освіти для реагування на управління суспільними кризами. Це європейський проект, який називається «Турбо». В ньому приймаємо участь ми, приймає участь польський університет, норвежський університет і ще п'ять українських.
І п'ять університетів України.
Інша частина медіахабу – відеостудія. Вона обладнана сучасною звуковою та відеогарнітурою для зйомки якісного контенту. Тут викладачі зможуть створювати навчальні лекції у відеоформаті.
Зараз активно популяризується університетом, враховуючи те, що у нас є міжнародні студенти, у нас є студенти, які мають додаткову інклюзивну складову, і наші студенти, які, наприклад, навчаються і не можуть там якийсь час відвідати університет, вони мають можливість скористатися цим продуктом.
У новій відеостудії створюватимуть відеоматеріали й для онлайн-курсів. В ході реалізації проєкту «Турбо», що фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Еразмус плюс», у В Н Т У створили низку навчальних курсів з перекваліфікації для внутрішньо переміщених осіб. Перший потік студентів із двадцяти семи переселенців вже завершив навчання. Протягом трьох місяців вони вивчали соціальне підприємництво та інформаційні технології в бізнесі. Двом випускникам подружжю з Бахмута, яке нині проживає у Вінниці, дипломи вручили під час зустрічі.
По-перше, вони отримують знання, а по-друге, вони отримують у співпраці з міською радою можливість працевлаштування.
Основна мета – навчити і дати велику практику. Практика – це походи на підприємства, це знайомства з В П О, які вже соціалізувалися в місті Вінниці і які відкрили свою власну справу. І обов'язково це працевлаштування і можливість надання їм можливості грантової підтримки.
Заступник міського голови Андрій Очеретний зазначив, удосконалення матеріально-технічної бази українських університетів безпосередньо впливає і на якість освіти. Тож нині у закладах мають створюватись усі необхідні умови, аби молодь хотіла здобувати знання в Україні та бути затребуваною на вітчизняному ринку праці.
Наш технічний університет – це флагман якраз в наданні освітянських послуг, і ми бачимо, що вони постійно вдосконалюють свою роботу. Ключове – це студенти. Студенти, діти, які прагнуть навчатися. Головне, ми хочемо, щоб вони не рухалися до європейських країн і там не набували знань, і потім залишалися там. Якщо набувають і повертаються, це добре, але якщо вони будуть вчитися в Україні, в університетах українських, вони точно будуть працювати на економіку України.
Навчальний контент, який створюватимуть у хабі, завантажуватимуть на сервер університету, щоб забезпечити доступ до навчання для студентів з різних куточків світу. Згодом планують поширювати й на інші інтернет-ресурси, де переглянути лекції зможуть усі охочі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.